Насправді всі відчують вересень 25-го року, тому що формуються такі події, які називаються доленосними, фатальними, кармічними. Привіт! Привіт, мої дорогі Терези! З вами я, Наталі Федулова, ви на каналі ASTRONATA. І сьогодні ваш прогноз на вересень 25-го року. Вересень для вас, мої дорогі Терези, це місяць кармічних розв'язок і нових стартів. Попереду затемнення, два затемнення, повернення Сатурна, до речі, у вас у секторі роботи і здоров'я, а ще сильні енергії, які підштовхують до очищення, відпускання минулого і перезавантаження нової життєвої вашої системи. Цей місяць для вас це, знаєте, як міст між старим і новим. І це такі моменти, вони непрості, але принесуть вам глибоке звільнення і нові сили. Як правильно дивитися свій прогноз в такому загальному форматі для всіх терезів, овнів і так далі? Краще дивитись за знаком асцендента, він буде більш інформативний для вас. За сонцем ми також можемо дивитися, він також дає важливі підказки, але спочатку дивіться все ж таки по асценденту і досліджуйте, який у вас більше спрацьовує. Як визначити асцендент, ви можете в Google самі це зробити, або напишіть мені в коментарях свої дані народження, дата, місяць, рік, обов'язково час і місто, і я вам відповім в коментарях. Всі, хто до мене звертався, всі отримали відповіді. А ще, якщо ви готові до глибшої індивідуальної роботи по своєму гороскопу, то усі посилання на свій міні-курс Астрокомпас і на прорахунок солярного прогнозу залишу всі посилання під цим відео. Тож, давайте поговоримо про вересень 25-го року для вас, дорогі Терези, крок за кроком. 1 вересня Сатурн повертається у ретроградному руху в Рибки і йде по вашому шостому домі. Сатурн повертається до вашого сектора щоденної рутини, роботи і здоров'я. З весни 23-го року по кінець весни 25-го він вже трансформував ці сфери, і ви могли змінювати роботу, перебудовувати свій розпорядок дня або стикались з проблемами по здоров'ю. То зараз він знов йде і нагадує, що настав час довести до кінця те, що не було завершено по цим темам. Тож, можливі які події у вас? Це повернення до старих робочих задач, корекція графіку роботи чи зміна підходу до самодисципліни. Взагалі рутина може знов ваша якби стати головною темою місяця. Повторно проходити медичні обстеження, Але така порада для вас: впроваджуйте, впорядкуйте своє життя, складіть чіткий розклад, подумайте про профілактику здоров'я. І взагалі це час навести лад у вашої щоденності, дорогі Терези. Сатурн – це наш кармічний вчитель, і він, коли йде по певній сфері життя, він дає нам підказку, і які задачі по цій сфері ми зобов'язані виповнити. Тобто не просто хочемо чи там якось, а зобов'язані. І взагалі докладно про рух Сатурна у мене є окреме відео на моєму каналі, посилання залишу, обов'язково перейдіть, подивіться, тому що цей період буде тривати достатньо довго. Тобто зараз до лютого, до 14 лютого 26 року ці теми будуть у вас якби завершуватися і підуть нові теми. Тож підіть в це відео і подивіться, будь ласка. В період з 2 по 18 вересня Меркурій переходить, йде по Діві по вашому 12-му дому. І Меркурій, він взагалі підсвічує в цей період якісь ваші потаємні кімнати душі, минуле ваше, підсвідомість починає якось працювати, тобто інсайти, якась така інтуїція дуже-дуже розвинута в цей час. Якісь незакриті історії починають про себе нагадувати. Може з'явитися тема боргів, якихось таємних домовленостей, повернення до старих знайомств, таке таємне листування чи навчання, до якого ви повертаєтесь. Які можливі події в цей період з 2 по 18 вересня? Завершення справ, які довго висіли, робота з документами, які були відкладені, або такі таємничі якісь документи, про які ви нікому не кажете. Або поїздки якісь з медичною або духовною ціллю, тобто ретрит або санаторій, щось в такому ключі. Яка порада? Давайте слухати сни і інтуїцію в цей час. Це час для внутрішнього такого вашого аудиту, тобто очищення від якихось таких образ, від ментальних зайвих якихось файлів вашої психіки. Тобто щось потрібно тут переробити. Ходити до психолога – це буде класна ідея. 6 вересня по 7 листопада також такий важливий період, тому що тут Уран буде ретроградити по вашому 9-му будинку. І що це означає? Взагалі, дев'ятий сектор – це сектор подорожей, навчання, вашого світогляду. І Уран, він приносить такі несподівані зміни. Ну, я думаю, ви вже знаєте все про Уран, у мене багато відео про нього. Багато, ну, два, <laughs> окей. Ось, і хтось може відкласти якусь подорож в цей момент, причому це різко неочікувано. Хтось змінить плани у навчанні чи у якихось таких юридичних справах. Головне, не бійтеся переглянути свої переконання в цей період. І те, що ви вважали непорушним, може виявитися старим і взагалі непотрібним вже.
Взагалі на каналі також є відео про Уран, обов'язково дивіться, тому що це також тренд, який триватиме довго. Будь ласка, зараз ось до 7 листопада тут якісь такі перетрубації в цих темах, що я сказала, а потім вже піде в інший рух. Тому дивіться окреме відео на каналі. 7 вересня місячне затемнення в Рибах в вашому шостому домі. Це головна подія місяця і головний кармічний момент місяця. І це відкриває коридор між затемненнями, така енергетична, дуже сильна, сильний період. Благо, що воно відбувається на гармонійних аспектах, тобто він буде сильний цей період і ще на гармонійних аспектах. Тобто тут, чому це сильна дата? Тому що тут все, що відбувається, особливо в цьому коридорі, це прям дуже буде мати довготривалий ефект, по-перше, все. А по-друге, у нас є певні завдання на цей період, я зараз розповім. І, по-третє, це доленосна якась історія. Тобто у нас не відбувається просто так щось в цей період. Це те, що ми заслуговуємо. Ще хочу сказати, що взагалі сама енергія затемнення, вона про завершення саме місячного затемнення, тому що в вересні ми починаємо з місячного затемнення, це повний місяць буде. Яка енергія? Енергія завершення, тобто ми завершуємо важливий цикл у сфері, пов'язаній з роботою, зі здоров'ям. У вас це шоста сфера, прям дуже щоденні якісь зобов'язання, справи пов'язані з, можливо, домашніми тваринами. Тобто тут що можливо? Зміна робочого середовища, або ви взагалі прояснюється для вас ситуація якась, або ви отримуєте результат щодо своїх робочих завдань, питань, зобов'язань. Далі, завершення трудових відносин, тобто тут ви можете звільнитися чи з'ясувати для себе якийсь план чи графік роботи, наприклад. І взагалі це усвідомлення того, що тіло ваше просить перезавантаження. Тобто шостий дім – це дім роботи і здоров'я не просто так, це дім нашої ефективності. Коли ми себе дуже навантажуємо на роботі, страдає здоров'я. Коли ми не займаємося здоров'ям, страждає робота. Тобто це взаємопов'язані такі речі. Тому порада така, взагалі на затемнення це для всіх, а для вас особливо, почистіть простір і організм, перш за все. Потім старі звички, якісь детокси, позбавитися старих звичок, зробити детокс, навести якийсь порядок в роботі і в вашому режимі дня. І взагалі про затемнення у мене буде за пару днів окреме відео, обов'язково тисніть на дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити, тому що цей тренд, він дуже важливий. Це не тільки тренд вересня, а й всього року. Тому що і на глобальному плані будуть відбуватися дуже такі цікаві події. Дати 10 і 11 вересня з'єднання Сонця, Меркурія і Південного вузла у вашому 12-му домі. Цей аспект, він говорить, що Ну, час відпускати минуле. Можуть підніматися образи якісь, кармічні вузли, історії якісь, які ви носите в собі. Тому краще практикувати, оце все буде з затемненням дуже сильно мечиться, щоб практикувати очищення. До речі, сіль, вода, чи ванна з соллю, чи море – це найкращі союзники в цей час. Прийміть ванну, зробіть медитацію на прощення. І взагалі, Терези, це не тільки навіть для терезів. В коридор затемнень дуже класно робити всі оці такі практики на очищення, якщо ви любите оці енергетичні практики. 18 вересня, записуємо собі все по порядочку, я вам всі дати розписала. 18 вересня Меркурій переходить у ваш знак, ваш перший дім в Терезах. Тобто тут ваші слова мають силу. Це час говорити про себе, просувати свої ідеї, показувати світові, хто ви є. Тому не бійтеся заявляти про свої бажання в цей час, ходити на нетворкінг, зустрічатися з людьми, їздити в відрядження в цей час буде дуже корисно. 19 вересня особливо сприятливий період для творчих проєктів, нових домовленостей, для навчання, тому використовуйте ці дати. Венера. Венера в Леві, по Леву йде і в вашому 11-му будинку майже до 19 вересня. Тобто, де наші такі поліпшення, де наша краса і насолода. Соціальні контакти, друзі, спільноти, саме тут ваша сила в цей час. Можливо, приємні зустрічі, друзі, вечірки, участь у якихось таких колективних проєктах. Оце все може відбуватися взагалі до 19 вересня. І більше виходьте в люди в цей час, спілкуйтесь, можливі приємні зустрічі, дружні вечірки, участь у колективних проєктах. Тож в цей час більше виходьте в люди, спілкуйтеся, взагалі ваше спілкування, воно подарує вам нові можливості і якісь навіть фінансові бонуси. З 19 вересня Венера буде йти по Діві у вашому 12-му домі. І енергія Венери, тобто поліпшення, краса, насолоди, вона стає тоншою такою, знаєте, прихованішою. Можливі таємні якісь симпатії, зустрічі, закулісні такі стосунки. Більше часу хочеться проводити на самоті. І дозвольте собі в цей час усамітнення просто, можливо, навіть якщо ваша діяльність не передбачає усамітнення, то робіть собі такі часи, години, коли ви можете усамітнитися, помедитувати, зробити якісь такі, ну, подумати про себе, тому що саме у тиші будуть народжуватися найцінніші інсайти.
21 вересня закривається наш коридор затемнень сонячним затемненням в Діві в вашому 12-му домі. І це затемнення, воно відкриває новий цикл таких внутрішніх трансформацій вас. Воно на гармонійних аспектах, воно означає, що підтримка Всесвіту на вашому боці, і взагалі все таємне, якась така таємна діяльність або навчання, якоїсь езотерики, психології, астрології, воно буде приносити вам задоволення, воно буде мати кармічний підтекст, воно, оці всі занурення в себе, такі на тонкому плані, вони будуть вам допомагати подальшому відчувати простір, тобто буде дарувати таку інтуїцію, якої немає ні у кого. Тож краще в цей час закладати наміри на такі нові духовні практики, звільнятися від залежності, від хронічних захворювань, до речі, є можливість якось їх позбавитись. І взагалі окреме відео про затемнення у мене вийде за пару днів, тому ставте дзвіночки, нагадування, щоб не пропустити. Це дуже важливий тренд не тільки вересня, а й всього року. 22 вересня у нас день осіннього рівнодення, сонце переходить в Терези, Марс в Скорпіон, і взагалі це така сильна дата. Потужний такий поворот сезону, який визначає наступні 3 місяці осіннє рівнодення. І в цей час класно загадувати бажання і ставити наміри свої. І взагалі воно відбувається на тлі затемнення, тобто ці енергії ще працюють, вони взагалі будуть довго працювати, сонячні оці на затемнення. Тому беріть всі ці теми, які я вам озвучила, і думайте, що ви можете, як ви можете це впровадити в своє життя. До того ж, у вас посилюється енергія у сфері грошей, фінансів, тому що тут йде Марс у Скорпіоні, він такий в дуже сильній позиції, і ви маєте владу, ви маєте багато грошей, ви можете працювати з великим об'ємом грошей, чи використовувати чужі ресурси, чи інвестувати в цей час. Дуже класна історія. Тож використовуйте цей час для активних кроків у заробітках, так, і не поспішайте ризикувати грошима, але інвестуйте з розумом, ось так. 24 вересня Марс буде у напруженому аспекті до Плутона, торкати ваш другий, п'ятий дім. Другий, п'ятий дім – це гроші і діти. Цей день може принести конфлікти, дорогі друзі, дорогі Терези, через гроші або питання дитячі, творчості, пов'язані з особистими якимись стосунками романтичними. Тому не загострюйте конфлікти, уникайте якихось таких фінансових ризиків в цей час і більше контролюйте себе, контролюйте свої емоції. Тож, вересень для вас, дорогі Терези, це місяць такого глибокого очищення, підготовки до нового старту. Це завжди, коли у нас активний 12-й дім, як у вас в цьому місяці, це завжди щось Це, як, знаєте, відійти перед стрибком. Тому це дуже важливий час для вас, щоб очиститись, щоб наповнитись духовними якимись знаннями, пройти психологічну якусь таку трансформацію, і все буде супер класно. Якщо вам прогноз відгукнувся, підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком і напишіть у коментарях, які теми у вас вже актуальні. І не забудьте підписатися на канал Астроната і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити все ж таки відео про затемнення. Воно дуже важливе, і там я просто розповідаю про подію, про те, як підготуватися, що робити, що не робити. Це дуже для всіх знаків зодіаку. А я бажаю вам ясності, дорогі Терези, сили, гармонії, все, як ви любите у вересні. До зустрічі в наступних прогнозах. Па-па!